Дорогі мої милі, любі українці, Україна моя кохана, доброго дня. Я знаю, що ти переживаєш страшні часи і багацько твоїх людей зараз у горі плачуть і в стражданнях. І цей малесенький ефір я хочу присвятити тому, щоб поділитися невеличкими техніками або алгоритмом того, як можна підтримати один одного у горі. Горе – це частина життя. Я не буду зараз входити у філософію того, для чого нам потрібно горе, хто це горе дає. М-м. Єдине, що я хочу, щоб ви знали, що підтримка важлива. І ви важливі. І маленький рух назустріч теж важливий. Найперша штука, на яку потрібно звертати увагу, це на те, що ви маєте оцінити свої сили. Буває так, що немає сили на співчуття. Буває так, що не хочеться ні співчувати, нічого говорити. Це нормально. Оцініть свої сили. Якщо вам не хочеться і ви відчуваєте, що ви не виконаєте, не переступайте через себе, тому що будь-яке лицемірство у даному випадку воно лише нашкодить. Другий етап, другий пункт – це обов'язково запитайте, чи потрібна допомога і чи хотіла би ця людина допомоги, або яку допомогу вона би хотіла. Так ви зменшуєте вагання і свою ніяковілість, тому що у великому горі, у великому стресі слова надзвичайно важко підібрати. Наступний етап – це коли ви готові підтримати людину у горі і вона дала своє добро. Пам'ятайте про те, що ви будете, можливо, змушені дуже багато слухати, або дуже багато мовчати, або навпаки, дуже багато говорити. Тому що кожна людина проживає горе і біду по-різному. Хтось хоче вилити все, хтось хоче все виговорити, хтось хоче плакати постійно, хтось хоче просто мовчки сидіти, і ви маєте забезпечити цій людині відчуття нормальності при мовчанці. Знаєте, буває такий момент, коли є мовчанка, і люди почуваються зовсім ніяково. Я хочу зосередити вашу увагу на тому, що мовчання, у мовчанні теж є сила. І якщо ви просто будете поруч з людиною, яка мовчить, ви будете давати їй величезну допомогу. Наступне, ви маєте пам'ятати про те, що нав'язуватися – це найгірше. Щодня дзвонити, тому що ви переживаєте, приходити в гості без запрошення, перестрічати, лізти, куди не просять, все купувати, приносити, готувати їжу. Це все класно, це все, якщо це щиро, це все супер. Але не нав'язуйтесь, дайте людині цей простір, щоб вона могла пережити горе. Філософія така, мудрість така, що горе людина кожна все одно має його прожити сама.
І коли ми нав'язуємося через те, що нам теж болить, і цю людину ми любимо, вона нам рідна і дорога, ми таким чином не даємо горюючому знайти свою силу, віднайти свою мужність, опрацювати, віднайти мудрість у ситуації, яка відбувається. Важливий етап. Дайте простір для людини, щоб вона могла побути сама. Наступне, що рекомендується, це повністю прийняти людину, яка горює. Знаєте, немає алгоритму, що горю... та людина, яка горює, це тільки плачуча, або вона мовчазна, або вона дратівлива. Такі люди можуть бути і дратівливі, і стати суперзлими, і суперагресивними, і мовчазними, і неадекватними. Вони можуть не дотримувати обіцянок, вони можуть сказати, так, мені потрібна твоя допомога, приходь, а через п'ять хвилин сказати, ні, не йди. І ви мусите цій людині ротом сказати, що це нормально. Я знаю, що ти проживаєш важкий період у своєму житті зараз. Я поряд. Нормально. Я тебе люблю, я з тобою. Що би у тебе не було, я поряд. Ви повністю приймаєте людину. Іноді буває так, що вам прийдеться, можливо, ви вже будете користуватися інтуїцією, інтуїтивно, прийдеться навчити людину того, що проявляти емоції – це теж здорово. Прийдеться буквально навчити людину плакати. Якщо ви бачите або відчуваєте, що людина занадто сильно кріпиться або показує, що вона така міцна, що їй це горе ні по чому, що вона все може витримати, що людина ковтає сльози і вона їх не, не проявляє, ви можете в цей момент інтуїтивно, підлаштувавши, підібравши момент, розповісти про якусь історію свого життя або історію життя когось, кого ви знаєте, і поплакати. І це стимулює людину до викиду емоцій. Це дуже здорово. Навіть в психотерапії такі, такі теж техніки використовуються. Сльози – це не ознака ні горя, ні радості, ні. Але для того, щоб дати імпульс для людини, щоб вона почала відчувати те, що вона відчуває, почала свідомо називати речі своїми іменами і свідомо проживати свої почуття, її треба навчити. Особливо, якщо це чоловік, якого програмували весь час на те, що плакати ти ж чоловік, не плач. Ну, зрозуміло, так? Іноді треба буде показати своїм прикладом. Наступне. Ви можете також бути у ситуації, коли ви відчуваєте або, можливо, знаєте глибше, трошки більше про ситуацію, що людина у момент цього горя, величезного потрясіння, величезної своєї трагедії може відчувати, наприклад, полегшення від того, що сталося. Наприклад, це важкохворий рідний помер або рідна, Те, що було реально надзвичайно складно для всієї сім'ї, особливо для цієї людини, яка горює. І суспільство потребує певного алгоритму, певної моделі поведінки, тому що треба горювати. Але десь ви відчуваєте, тому що ви близька людина, що ця ваша знайома, яка горює, або знайомий, можуть дещо відчувати полегшення, типу, блін, окей. І тут теж тонка дипломатія, тонка психологія спрацює, коли ви показуєте людині, розказуєте, можливо, на прикладі, що відчувати полегшення – це абсолютно нормальна реакція. І оця доля полегшення у велик-, великому горі, вона, до речі, стимулює до того, щоб людина оговталася швидше, повернулася назад до свого життя, до свого звичного життя, щоб вона віднайшла свої сили, відродилася. Так? Наступне, про що можна говорити, є, наприклад, фрази стопи, які ні в якому разі не потрібно говорити. Наприклад, Боже збав говорити фразу «Я знаю, як тобі зараз». Чому? Тому що ви не знаєте, тому що ви не ця людина, ви не в цих туфлях, ви не в цих кросівках, ви не в цій ситуації, ви не знаєте. Навіть якщо десь схоже щось колись було. І насправді дійсно кажуть, що поки сам на своїй шкурі не проживеш, ніколи не зрозумієш. І я бажаю <laughs> всім тільки проживати щасливих моментів, але життя таке, що є багато горя, <coughs> багато нещастя. Ось. Тому замість того, щоб казати «я знаю, як тобі», ви можете використати або мовчанку, або запитати, що я можу для тебе зробити, або просто сказати «я тут, я поряд. Якщо тобі щось треба, я тут». Наступні стоп-фрази – це фраза «тримайся», «мужайся», «кріпись». Страшні фрази, по-перше, вони теж викликають роздратування через те, що у них немає ніякої органіки, вони ні про що ці фрази. Що значить «тримайся»? За що? За кого? У момент, коли людина проживає горе, людина наскільки вразлива, їй в цей момент сама природа показує те, що вона зараз має законне право скинути з себе якусь відповідальність, обіпертись об когось для того, щоб віднайти свою опору. Для того, щоб віднайти свою опору. І коли хтось каже «тримайся», <coughs> у цей момент в людини немає опори. Їй навпаки потрібна ця опора. І, можливо, вона не знає, як про неї попросити. Тому краще фраза, знову ж таки, буде «я тут, я поруч, тільки дай мені знати, що тобі потрібно. Знай, що ти мені можеш зателефонувати в будь-який день дня і ночі. Ми з сім'єю тут. Якщо тобі потрібно прийти до нас переночувати, моя хата – твоя хата, моє ліжко – твоє ліжко».
Що ще не, не рекомендують казати? Часто звучить фраза, що час все лікує, що час забирає, прийде через час мудрість. До речі, цю фразу теж не рекомендують говорити. Так, вона із усіх фраз, які я щойно провела аналогію, вона, мабуть, наймудріша і в ній є більше сенсу, хоча, знову ж таки, людина проживає горе прямо зараз, прямо тут їй болить, прямо зараз. В момент проживання горя у людини відключається здатність абстрактного мислення. Вона не мислить абстрактно, вона не знає, коли оце завтра, коли оце колись. Тому, знову ж таки, максимально уникайте цієї фрази і кажіть те, що я говорила. Я зараз в супермаркеті роблю закупку на тиждень, тобі щось купити, хочеш, я тобі привезу продукти. Хочеш, ми до тебе прийдемо з ночівлею. Хочеш, поїдемо кудись. Дай знати, ми тут, ми поряд. Угу. Такий, такий тендітний підхід принесе величезну користь, і ви будете почувати себе на своєму місці замість тієї ніяковості, коли хочеться провалитися крізь землю, або не стикатись віч на віч із горем іншої людини. Тому що реально в цей момент я не знаю, що казати. Я не знаю, що казати. До речі, це одна із найчесніших фраз. Я не знаю, що казати. Я у шоці. <laughs> Я в такому шоковому стані зараз перебуваю. Я бачу, як ти страждаєш. Мені болить бачити тебе страждаючим чи страждаючою. Ці фрази чесні. Я ніяковію перед твоїм горем, і мені болить, що тобі приходиться таке проживати, бачити тебе таким сумним. Нестерпно. Я поряд. Українці мої милі, кохані, <laughs> люба моя мила Україна, я поряд. І мені теж болить, нестерпно болить бачити тебе такою. Я збиралась записати цей ефір давно, і я колись записувала схожий ефір, в прямому ефірі у нас було на «Почитай мені на ніч». І я подумала, що можна його повторити. Та сторінка була втрачена, вкрадена. І, можливо, цей малесенький ефір, ці малесенькі слова стануть вам у нагоді, і ви зможете краще підтримувати один одного. Обіймаю вас.